Привіт! В цьому відео покажу декілька цікавих візерунків для пледів з Alize Puffy. У мене на каналі вже є відео з найлегшими візерунками, а зараз настав час для більш складної роботи. Почнемо. Для першого візерунку нам потрібна кількість петель кратна 4 плюс 2. Я відрахувала 14 петель, рівненько їх виклала. Тепер починаємо в'язати. Перший рядок буде складатись лише з лицевих петель, тому ми все протягуємо верхні петлі, протягуємо в нижні. Ось верхня петля, протягую через нижню. І так 14 разів. В моєму випадку, в вашому випадку стільки, скільки ви набираєте петель, відраховуєте петель для вашого пледу. Зараз будемо робити другий ряд. Візерунок буде утворюватись за рахунок перехрещування цих петель. Петлі на допоміжній нитці, яка згори, ми не міняємо місцями, ми просто пров'язуємо по черзі, одна за одною. Тому поїхали. Перша петля у нас іде лицьова, просто протягнули її. Тепер перехрещуємо дві петлі, щоб верхня була нахилена вліво. І таким чином пров'язуємо. Тепер робимо нахил в праву сторону. Нахил в ліву сторону. Нахил вправо. Нахил вліво. І нахил вправо.
Останню петлю пров'язуємо лицевою. Другий рядок пров'язаний. Зараз рухаємося в ліву сторону і пров'язуємо просто ліцеві петлі, так як ми і починали. Повертаємо наше в'язання і починаємо скрещувати петлі, як ми робили в другому рядку. Наш візерунок – це повторення першого і другого рядка. Коли рухаємось справа наліво, пров'язуємо ліцеві петлі. Коли рухаємось зліва направо, то робимо перехрещення, нахил вліво чи вправо. На цьому етапі мій зразок вже майже готовий. Я закінчую закривати петлі і зараз вам покажу ближче, що вийшло. Якщо вам сподобався такий візерунок, то на плед розміром метр на метр піде приблизно 6,5 моточків Alize Puffy. Для другої схеми нам потрібна кратність петель 6 плюс 4. Я набрала собі 16 петель. Починаємо робити перший рядок. Пров'язую 4 лицеві петлі. Далі за допомогою двох петель роблю нахил в праву сторону. Знову 4 лицеві. Нахил в праву сторону.
Останній раз 4 лицеві. Розвертаю нитку і переходимо до в'язання другого ряду. В'яжемо 3 лицеві. Робимо нахил в ліву сторону. Тепер нахил в праву сторону. Дві лицеві. Нахил вліво. Нахил вправо. Залишається 3 лицеві. Нитку повертаємо, переходимо до третього ряду. Пров'язуємо 2 лицеві. Робимо нахил вправо. Дві лицеві. Нахил вліво. Нахил вправо. Дві лицеві. Нахил вліво. І дві лицеві. Повертаємо нитку, переходимо до четвертого ряду. Одна лицева, нахил вліво. Тепер 4 лицеві.
Робимо нахил вправо. 4 лицеві. Знову нахил вправо. Останню петлю пров'язуємо лицевою. Так, продовжимо п'ятий рядок. Пров'язуємо дві лицеві петлі. І робимо нахил в ліву сторону. Дві лицеві, нахил в праву сторону. Одразу нахил вліво. Дві лицеві, нахил вправо. І дві лицеві. Шостий рядок. Починаємо з трьох лицевих. Нахил вправо. Нахил вліво. Дві лицеві. Нахил вправо. Нахил вліво. І три лицеві. Далі повторюємо в'язання з першого ряду. Мій зразочок готовий. Витрата ниток буде схожа на першу схемку. Тут приблизно на плед метр на метр піде 6,5 мотків Alize Puffy. Схеми знадобиться кількість петель кратна 8 плюс 6. Я відрахувала 14 петель для свого зразка. Починаємо перший рядок. Пров'язуємо одну лицеву і пров'язуємо два рази нахил в ліву сторону. Це зробила один раз і другий раз нахил в ліву сторону.
Тепер робимо два нахили в праву сторону. Один. І другий нахил в праву сторону. Під час в'язання підтягуйте петлі. Перші рядки завжди дуже важко в'язати, бо ще візерунок незрозумілий, і вони між собою дуже путаються, скручуються, але нічого, це тільки перші рядочки такі. Так, далі пров'язуємо нахил в ліву сторону. Один раз. І другий раз нахил в ліву сторону. Залишається одна петля, її ми пров'язуємо лицевою. Перший рядок готов, переходимо до другого. Пров'язуємо дві лицеві, одна, друга. Далі робимо один нахил в ліву сторону. Два нахили в праву сторону. Один. І другий нахил вправо. Так. Два нахили вліво. Залишаються дві петлі, їх ми пров'язуємо лицевими. Далі чередуємо перший і другий рядок. Тут плед буде трошки товстіший, в'язка плотніша, тому для того, щоб зробити плед з таким візерунком метр на метр, вам вже знадобиться 7,5 мотків. Зараз просто вишенька на торті до Дня закоханих. Це візерунок з сердечками. Тут потрібна кількість петель кратна 10. Я відрахувала 20. Поїхали. Почнемо перший рядок, пров'язуємо 4 лицеві петлі. Далі робимо нахил в ліву сторону. 3 лицеві. Зараз увага! Нам потрібно зробити дві ізнаночні петлі. Як ми це робимо? Нашу нитку згори переміщаємо вниз, так? І пров'язуємо дві ізнаночні. Одна, дві. Ось ми, наша основна ниточка, і ми петлю з нижньої просовуємо через петлю основну. Все, у нас є дві ізнаночні петлі. Тепер ми цю нитку повертаємо знову вгору, вгору, так.
І продовжуємо в'язати, робимо 3 лицьові. 1, 2, 3. Нахил в ліву сторону, нахил вліво. Так. І в кінці ряду у нас залишається пров'язати 4 лицьові. Переходимо до другого ряду. Першу петельку робимо лицевою. Далі робимо нахил в праву сторону. Тепер нахил в ліву сторону. В праву сторону. І знову вліво. Далі йдуть дві ізнаночні. Нитку перекладаємо під низ і протягуємо наші ізнаночні. Нитку повертаємо вгору. Робимо нахил в праву сторону. Нахил вліво. Вправо. Вправо. Нахил вліво. І останню петлю пров'язуємо лицевою. Третій рядок починається у нас з лицевою, потім ізнаночна, з лицевою, потім ізнаночна. Так. Нахил вправо, дві лицеві, нахил вліво і 4 ізнаночні. 1, 2, 3 і 4. Повертаємо ниточку, робимо нахил в праву сторону.
Дві лицеві, нахил вліво, одна ізнаночна і одна лицева. Наступний рядок. Четвертий, як завжди, починається з лицевої. Далі йде нахил в ліву сторону. 4 лицеві. 1, 2, 3 і 4. Нахил вправо. 2 ізнаночні. Нахил вліво. 4 лицеві. І нахил в праву сторону. Остання петля лицева. Далі повторюємо схему з першого ряду. Ось такий гарний візерунок з сердечками у нас виходить. Для пледу метр на метр знадобиться 7,5 моточків. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити нових корисних відео.